Нарешті ми можемо познайомитись, Марі. Дозвольте представитися. Лускунчик, принц іграшкової країни.
Марі, дуже приємно. Лускунчик, той самий лускунчик, та сама іграшка. Ой, вибачте.
Не вибачайтеся, Марі, адже майстер Дроссельмайер сказав, що цієї ночі трапиться неймовірне. Так і сталося, і я неймовірно радий подякувати вам за сміливість, а головне за добре і чуйне серце. Саме тому ви і опинилися у казковому світі. І я, та сама іграшка, тепер можу з вами розмовляти.
Так, дійсно, та сама іграшка. Ось мій шалик. Але це так дивовижно. Тож ви принц, і я маю звертатися до вас, ваша високосте?
Ти ж сама сказала щойно, я твій друг, тож говоримо як друзі.
А я, як ваш друг, хочу нагадати вам, юначе, і вам, юна леді, що чарівна ніч почалася, і ми маємо багато чого встигнути до опівночі. Марі, будь ласка, познайомся з нашими добрими феями. Сніжна фея, фея Драже.
Вітаю тебе, Марі. Я дуже сподіваюся, що ти допоможеш нам. Солодку країну вже майже знищили миші, і її мешканці ласуни і ласунки, які досі живуть там, дуже страждають від навали мишей.
Ми з майстром Дросельмайером змогли забрати сюди короля, принцесу та їхніх фрейлін. Щороку на Різдво вони мають змогу повернути своє королівство, але досі їм у цьому ніхто не допоміг.
Стільки чарівників і чарівниць я ще ніколи не бачила. Але ж чому ж тоді ви всі не можете розчаклувати бідного лускунчика?
Закляття Мишильди може подолати тільки людина, яка полюбить лускунчика у вигляді непривабливої ляльки.
І стане йому другом.
Але мало називатися другом. Дружба доводиться вчинками.
От ти хоча злякалася Мишильду, та не віддала їй лускунчика.
Так, ти просто героїня!
Ти просто героїня! І я дуже вражений твоєю сміливістю.
Гадаю, що героїною я стану тоді, коли ми остаточно переможемо мишей і до солодкої країни повернеться мир, щастя і...
І наш король, і наша принцеса, і ми.
Головне ви вже сказали. Тож ви вважаєте, що ця дівчинка зможе допомогти нам повернути королівський трон?
Головне, що я хочу зробити, це допомогти Лускунчикові і повернути щасливе життя мешканцям солодкої країни, а трон це...
От якраз трон – це головне. І не супереч мені, я принцеса, у мене...
Я пам'ятаю, у вас дуже вразлива натура.
Я хочу познайомити тебе, Марі, зі своїми підданими, точніше моїми і, сподіваюсь, твоїми друзями.
Це ті самі іграшки з крамнички мастера Дросельмаєра. Тепер вас не потрібно рухати, аби ви могли рухатися.
Я вам більше скажу, їх варто було б якось вимикати, аби вони поменше говорили. Припиніть! Я не витримую такого галасу! Моя тонка натура.
Вибачте, ваша високосте, але саме заради вас ми зібралися тут, адже нам потрібне ціле військо, щоб перемогти мишей.
Тож доведеться вашій тонкій натурі потерпіти.
На війні, як на війні!
Лялькове військо, збирайся! Мишаче збіговисько, начувайся!
Воювати — це вам не тістечка пекти. Війна — це війна!
Так, війна це війна!
Абсолютно справедливо, ваша величносте, і ляльки з усіх куточків іграшкової країни продовжують збиратися тут.